У четвер, третього липня, в Україні очікується спека до плюс тридцяти п'яти градусів, проте не у всіх регіонах. Температура повітря на півночі вдень плюс двадцять сім плюс тридцять градусів, вночі плюс чотирнадцять плюс вісімнадцять градусів, на сході вдень плюс двадцять сім плюс тридцять два градуси, вночі плюс чотирнадцять плюс вісімнадцять, у центрі вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять два, вночі плюс п'ятнадцять плюс сімнадцять градусів, на півдні вдень плюс тридцять плюс тридцять п'ять градусів, вночі плюс сімнадцять плюс двадцять один, на заході вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять чотири, вночі плюс тринадцять плюс сімнадцять градусів. У п'ятницю, четвертого липня, дощів варто очікувати на заході України. Опади підмочать Волинську, Львівську, Івано-Франківську, Закарпатську та Чернівецьку області. Температура повітря на півночі вдень плюс двадцять сім плюс тридцять градусів, вночі плюс шістнадцять плюс двадцять градусів, на сході вдень плюс двадцять сім плюс тридцять два градуси, вночі плюс шістнадцять плюс дев'ятнадцять, у центрі вдень плюс тридцять плюс тридцять чотири, вночі плюс сімнадцять плюс двадцять градусів, на півдні вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять три градуси, вночі плюс сімнадцять плюс двадцять один, на заході вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять п'ять, вночі плюс шістнадцять плюс дев'ятнадцять градусів.